Чим зайнятись українському ігровому журналісту в період релізного затишшя? Звісно ж, зробити відос по Сталкеру два. Це абсолютний він-він, тому що ролик про таку тему завжди збере касу. Трошки теорії насипати, поговорити про легендарну атмосферу, яка несеться з трейлеру, і під кінець полірнути словами про той самий Сталкер. І не подумайте, в цьому немає нічого поганого. Навпаки, такі відео розповсюджують Сталкер два в медійному полі, через що розширюють його потенційну аудиторію. Але водночас такі відео створюють неправильне сприйняття гри цією самою аудиторією. Люди малюють собі симулятор пограбування корованів та дванадцять з десяти шедевр на всі часи. Ортодоксальні фанати Сталкеру взагалі вважають, що старі ігри серії вже досягли апогею якості, і на їхню думку таких шедеврів.
Не було й не буде.
Ну що ж, в нас в країні свобода слова, кожен має право на свою думку. І зараз я скористаюсь своїм правом сказати, що Сталкер два мене не вражає. Звісно ж, ми поговоримо, чому саме. Трошки копнемо, в чому полягають справжні причини любові до старих сталкерів, і в кінці я спробую вас переконати, що ваші очікування можуть стати для вас двогострим мечем. Але спершу дуже важлива справа. Прошу вас дістати детектори і знайти з їх допомогою аномалію лайк, і, в разі якщо ви новачок в нашій зоні, забрати артефакт підписка. Ага, бачу поповнення на своєму ка пе ка. Можемо стартувати. Ми з вами люди дорослі, а тому варто подивитись правді в очі. Сталкер – це культова гра, але далеко не шедевр. Колись давно, в дві тисячі сьомому році, гра від українських розробників про чорнобильську зону відчуження, яка виявилась ще й неймовірно атмосферною. десять з десяти, запакуйте дві. А, три, ну так ще краще. джі ес сі швидко зрозуміли, що можна і потрібно кувати залізо, поки гаряче. І спочатку дропнули приквел «Чисте небо», яке не те, щоб сильно відрізнялося від тіні Чорнобиля. А ще через рік виплюнули Зов Прип'яті, який хоч і став такою собі роботою над помилками, але кардинально новий experience аддон не подарував. Кожна з ігор не була якоюсь інноваційною, не дарувала новий досвід і, боже збав, не підіймала планку жанру. Шутерна складова була дуже посередня, імпакт від влучань взагалі був ледь відчутний. Головна сюжетна лінія в кращому випадку була ніякою, виконуючи чисто функціональну задачу з прокладання маршруту по точкам інтересу зони. Сайд-квести ж лише у Зові Прип'яті стали гідними виконання завдяки доволі непоганим історіям, що там розповідаються. Звісно ж, це все лунає як рецензія на поганенький шутер кінця нульових, якби не одне але. Атмосфера! Це те, від чого у кожного фанату сталкеру волосся стає дибки, а ерекція, яка відбувається в цей же момент, пробивається гейзером до небес і видніється з будь-якої точки земної кулі. Одна згадка сталкерівського вайбу викликає у таких людей нереальні чорнобильські флешбеки. Один пригадує, як полював на плоть і потім в'язався в перестрілку з бандитами за можливість залутати ціле ніхуя з туші вбитого мутанта. Інший бувалий сталкер переживає момент спостереження за засідкою військових на одиночок І отримання рандомної кулі під ребро з наступаючою потім смертю від крововтрати. Третій плаче над тим, що як тільки він знайшов артефакт Пупа-лупа хрещена залупа, X-Ray Engine вирішив нагадати про свою всратість і вилетів, разом з цим крашнувши всі сейви та залишивши вічну рану в серці молодого сталкера. В кожного різна історія, але в своїй шаленій любові до тієї самої атмосфери вони єдині. Жодна гра не давала їм шансу пожити в близькій нам зоні відчудження, повній загадок та небезпек. І, на жаль, через цю атмосферу фанати не бачать справжньої картини. Bias, який створився до сталкеру, начисто замилив очі та буквально вбив в голову кожному прихильнику серії гвіздок м'ясника. Цей гвіздок змушує їх з вражаючою завзятістю захищати сталкер у баталіях по всьому інтернету. І за винятком деяких фактів, ці люди дуже схожі на фанатів Мафії два, як і сама ситуація з грою. два кей Czech, як і джі ес сі Game World, дуже сильно постраждали від виробничого пекла, через що сиквел довелося обрізати як тільки можна, аби гра тільки дійшла до релізу. Вирізали пограбування банків, мультиплеєр, варіативну кінцівку і таке інше. Те, що в Мафії два називається фіналом, більше схоже на врив Іви Бобула під час сексу з подальшою втратою свідомості від такого плот-твісту. І ви всі знаєте, чим стала для людей ця гра. Як тільки перша сніжинка падає на землю, мільйони геймерів запускають Мафія два екзе і з головою пірнають в зимовий Нью-Йорк. І я в тому числі. Нас не хвилюють ані дурнувата механіка ближнього бою, ані тут і там залишені хвости від нереалізованих ідей. Ми всі охоче підспівуємо слова пісні Let It Snow Френка Сінатри і всі пускаємо сльозу, в сотий раз дізнаючись, що Джо в угоду не входив. Ми любимо гру такою, якою вона є, але наша любов не робить Мафію два краще і не відміняє той факт, що друга частина і близько не є такою ж цілісною та комплексною, як оригінал. Більше того, від відданої пристрасті вона не стає і хорошою грою на вісім з десяти. І це ж саме стосується і Сталкеру. Які б різноманітні ситуації система A-Life не генерувала, і які б моторошні краєвиди зони нам не малювали, Сталкер все ще залишається посередньою грою, як на мене, більш посередньою, ніж друга Мафія.
Бля, я маслину поймал.
І байки біля вогнища – це не геймдизайн і не мірила його якості. Навряд чи ви зможете спростувати той факт, що поза межами тієї самої атмосфери Сталкер не є компетентним в жодному аспекті. І тут ми підбираємось до другої, більш глибокої причини, чому ця серія має таку одіозну фанбазу. Зараз я зроблю невеличкий ліричний відступ, згодом ви зрозумієте для чого. Якщо ви хоч трохи цікавитесь геймдизайном, то ви певне чули про одноіменну книгу Джесі Шела. Прекрасний матеріал, читається на одному диханні, тому всім рекомендую. В цьому підручнику наведено сто тринадцять призм, через які геймдизайнер повинен дивитися на свою гру І задавати собі відповідні питання. І ось, аналізуючи ситуацію зі Сталкером, я згадав цю книгу. Доволі очевидно, що призми світу, атмосфери та свободи є основними в справі успіху Сталкеру. Та є ще одна призма, якою несвідомо джі ес сі Game World прирекли свою гру на іконічність. Її придумав я сам, тому в підручнику можете не шукати. Отже, призма таємничості. Гравцям необхідно відчувати якусь глобальну загадку у грі, знати про наявність якоїсь таємниці, яка виходить далеко за рамки сутностей гри, і мріяти про розгадку цієї самої таємниці. І питання, яке ставить ця призма, відповідне. Що у моїй грі змушує гравців вивчати кожен сантиметр мапи та кожну сторінку інтернету? Якщо ви ще не втратили нитку моєї думки, то логічний ланцюжок для вас повинен почати складатись. Чому для ігор серії Stalker існують мільйони модів, які так чи інакше намагаються додати те, що колись було втрачено під час розробки? Тому що всі автори цих модів прагнуть зробити той самий Stalker, який вони втратили. Той сталкер, який міг би бути, якби не виробниче пекло під час розробки. І подібно Адептус Механікус, які збирають крихти знань з часів темної ери технологій, фанати сталкеру розшукують диздоки та на їх основі створюють моди, які, за їхньою думкою, дозволять відтворити той самий сталкер. Ідея, яка є рушієм для мільйонів гравців та модмейкерів, зробити те, що в нас колись забрали. І це насправді вельми цікавий прецедент. Як люди в прагненні досягти оригінального задуму розробників зайшли настільки далеко, що деякі модифікації вже переросли в самостійні проекти. Саме тому ком'юніті Сталкеру настільки живуче і навіть через п'ятнадцять років все ще продовжує робити кроки на шляху паломництва до істини. І думаю, з цієї ж причини спільнота гри настільки агресивна до випадів в бік проекту, адже мета паломників не має піддаватися сумнівам. Знаю, знаю, ви вже давно хочете задати мені цілком логічне питання. А для чого нам вся ця пасивно-агресивна лекція про популярність Сталкера? Щоб що? Все доволі прозаїчно. Те, за що фанати канонізували оригінальні сталкери, за те ж саме зараз заочно оцінюють не вийшовший сіквел. Здавалося б, звичайна справа. Геймери на основі своїх очікувань та трейлерів намалювали в уяві гру і тепер чекають її тільки у такій формі. Але зі сталкером це А. Цікавіше через наявний бекграунд, та Б. Тривожніше через українське коріння гри. Так, важлива нотатка перед тим, як я піддам сумнівам іконічність майбутньої гри джі ес сі Game World. Я обома руками за розвиток української ігрової індустрії. Вона потребує від нас будь-якої підтримки, яка тільки можлива, в першу чергу фінансової. І хоч це протирічить моїй політиці, я закликаю вас, Передзамовте Сталкер два, базове видання, не треба супер-пупер делюкс. Це вже буде вагомий вклад в наш ігробуд. Зважаючи на те, в якій ситуації опинилася команда розробки через війну, допомога у вигляді придбаної копії буде найкращою для джі ес сі. Але більше за ваші гроші Сталкер два потребує вашої адекватної реакції. Не ідолопоклонства в жодному разі. Це означає, що від вас потрібна аргументована критика для того, щоб на основі фідбеку розробники могли рухатись далі і ставати краще. Це стосується не тільки Сталкеру, будь-якому проекту конче необхідне здорове розуміння реального стану речей. Подивіться на країну гамно. Через те, що Lada Racing Club в них була новим Need for Speed, їх індустрія перетворилась на смітник, і лише якісь поодинокі інді-проекти нагадували про те, що ці клоуни можуть робити щось окрім того, як кліпати гульменів. Про Atomic Heart годі й казати. три де-онанізм на совок в колосальних масштабах за кошти де-факто російської держави. Ігрова цінність наближається до калькулятора на сі плюс плюс. Я веду до того, що українська прописка розробників не видає їм індульгенції. Якщо умовний Сталкер вийде прекрасним, ми повинні купити стільки копій гри, скільки зможемо, і рознести якомога ширше славу цього продукту. Якщо ж будуть проблеми, нашим святим обов'язком як патріотів вітчизняної ігрової індустрії стане надання конструктивного і вичерпного фідбеку, без хейту та агресії, але з максимальною адресністю. І ще раз, купіть Сталкер два, не піратьте його, придбайте нового Шерлока Холмса від Frogwares, затартесь українськими інді. Вам здається, що це крапля в морі, але насправді з таких крапель і складається те саме море. Все, годі цих інтерлюдій. Чому я сумніваюсь в Сталкер два? Все насправді доволі очевидно. З показаних нам матеріалів майже нічого, за винятком наративної складової, на яку я насправді маю певні надії, не виглядає як щось нове та освіжаюче. Графіку ми тут не враховуємо, тому що це повинно бути by default. Я не сумніваюся в роботі художників, тому що все, що я бачив, виглядає дуже поважно. Але мене, як і вас, я сподіваюсь, більше цікавлять ті речі, які безпосередньо пов'язані з ігровим процесом, механіками та сутностями. І тут виникають питання. Спостерігаючи за геймплеєм, я не можу знайти в ньому абсолютно нічого такого, за що зачепилося б око. Ганплей виглядає не те, щоб сильно краще та комплексніше за деякі моди до Тіні Чорнобиля, а анімації, як на мене, більше схематичні, ніж детальні. Розумію, що після анімації Modern Warfare два все виглядає не таким красивим, та навіть в сферичному вакуумі все виглядає трохи іграшково. Ба більше, в грі, яка дуже сильно апелює до атмосфери та певної приземленості, в рамках сеттингу, звісно ж, реалістичні анімації необхідні для підтримання рівню зануреності. Але для мене це точно не геймбрейкер. А ось що цілком може стати геймбрейкером, так це імпакт від влучань, а точніше його відсутність. Можливо, у всесвіті гри після вибуху на ЧАЕС в зоні відчудження змінилася фізична модель планети, І саме через це вороги, в яких потрапляють кулі, демонструють нульовий фідбек на постріли. Це було б дуже кумедно, якби це не було в кожному геймплейному трейлері. Не певен, що шутер дві тисячі двадцять третього року має право на таке. Так само підозріло виглядає штучний інтелект. І це вже не вперше. В одному з попередніх трейлерів, де нам показали шутерну механіку вперше, боти демонстрували розумові здібності людини після лоботомії. І проблема в тому, що кор-механіка шутеру від першого обличчя, тобто стрільба, виглядає абсолютно неаддиктивною. Зважаючи на те, що зона в нас, як і раніше, буде симулятивною, то перестрілки траплятимуться часто, а отже й стикатися зі зброєю ми будемо постійно. І певне, чи не єдиною справді інтригуючою складовою гри є наратив, бо всі показані катсцени в грі відбуваються від першого обличчя, за що я ставлю нереальний лайк і даю плюс тисячу social credits, тому що імерсивність від цього дуже сильно виграє. Доволі очевидно, що розробники надихалися роботою колег з фор ей Games, і в цьому немає нічого поганого. Metro Exodus має феноменальний рівень зануреності, і якщо в Сталкері він буде таким самим, зніму свого капелюха тричі. До речі, на сайті гри заявлено, що Stalker два – це Immersive сім. Ну що ж, зважаючи на те, що ігри цього жанру серйозно спираються на системи, цей факт я буду перевіряти ретельно. І я б дуже хотів, щоб Stalker два був цим Immersive сім. І довершити свою думку хочу нагадуванням про спробу введення ен еф ті хуйні в Stalker два. Так-так, Джесі, я не забув про це. Звісно ж, механіку три ді наєбалово виправдовували намаганням зробити гравців ближче до гри та зібрати додаткові кошти на розробку. І взагалі після масштабного беклешу ідею з метатросами бороди відклали, адже думка фанатів завжди на першому місці. Супер, круто, клас. Та це не відміняє того факту, що спроба подоїти ком'юніті була. І спроба, на щастя, була невдалою через прекрасну реакцію спільноти. Цей випадок дав мені надію, що гравці ще мають право голосу і можливість впливати на якісь сумнівні рішення розробників. Коротше, дякую, що додумались не йти наперекір гравцям, але осад залишився. Резюмуючи всі мої думки про Stalker два, ще раз скажу, що гра не виглядає як новий experience. Я дуже хочу помилятись, але з наявних фактів вимальовується картина, що це буде супер-пупер-дупер обережний сіквел без жодних девіацій від того, що люблять фанати. От навіть на крок, певен, не відступляться. Ставлю сто гривень, що Сидоровича завезуть заради фансервісу. Давайте на чистоту. Всі ми чекаємо Stalker два. Я, ви, ваш друг, син маминої подруги та навіть ваш батя чекає Stalker. І всі ми нереально вболіваємо за цю гру. Можливо, після мого спічу ви в це не вірите, але я дуже сильно топлю за Stalker два. Просто справа в тому, що очікувати – це одне, а вибудовувати очікування вже зовсім інше. В першому випадку проблеми гри не вразять вас якось критично, а хороші сторони приємно здивують. В другій же ситуації у вас буде стала думка про гру та певні планки, і якщо, не дай Боже, реальність хоч на йоту не співпадатиме з цими планками, ви будете нереально розчаровані. Позитивні ж моменти не справлять на вас якогось серйозного враження, адже в вашій голові ви все так і очікували. Саме тому я й зробив це відео, щоб спробувати знизити ваш рівень очікування до такого, де мінуси Сталкеру два не викличуть у вас стресовий розлад, а плюси гідно вами цінуватимуться. Мені не потрібно принижувати нову гру джі ес сі Game World, це не має жодного сенсу. Важливим для мене є здорова реакція аудиторії на продукт, який нас очікує. Сподіваюсь, я зміг хоч трохи вплинути на цю реакцію. Обов'язково пишіть в коментарях вашу думку з приводу Сталкеру два. Я з задоволенням зарублюсь з вами в словесній дуелі. Тільки без крові, добре? А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Не очікуйте неочікуване. Та до нових зустрічей!